Тестовий екземпляр рідкісного важкого безпілотника збили у небі в районі Часового Яру на Донеччині. Що то за звір, встановити вдалося не одразу. Спочатку заявляли, що впав російський бомбардувальник Су двадцять п'ять, але згодом по відео і фото вдалося ідентифікувати дещо інше, секретне і несерійне. Йдеться про важкий московицький безпілотник «Охотник С сімдесят». За відкритою інформацією, мисливець – це нібито стелс Б П Л А виробництва К Б «Сухой» і то іранська копія американського Р К'ю сто сімдесят, відома як «Шахед сто сімдесят один». Точної кількості вироблених московитами таких безпілотників ніхто не знає, але, ймовірно, припускають експерти, їх існує лише кілька одиниць. З якою метою був задіяний цей безпілотник у небі над Донеччиною, поки що також невідомо. Однак на борт він може брати до трьох тонн бомб. Охотник, ймовірно, йшов у парі з Су п'ятдесят сім. Цей літак фактично працює у взаємодії в одній системі з важким безпілотником. Хто саме збив мисливця, теж не зрозуміло. Припускає, що збили свої ж. Той самий літак супроводу, коли охотник, вочевидь, вийшов із ладу і аби секретний виріб не потрапив до рук українців, його вирішили знищити ще у повітрі. Такі дрони можуть використовуватися як бомбардувальники і розвідники. Серед уламків збитого охотника знайшли компоненти високоточної планерної бомби Д тридцять С Н. Якщо Р Ф запустить у серійне виробництво С сімдесят, вони можуть доповнити або ж навіть замінити фронтові пілотовані винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, наскільки серйозна загроза е, тепер для нас після появи таких безпілотників, адже йшов на високій, на великій висоті, зміг наблизитись до району Часового Яру, на борту була авіабомба високоточна?
Ну, в принципі, ці Б П Л А, вони мають можливість працювати на висотах до шістнадцяти кілометрів. А, тобто звичайними засобами малого радіусу дії, комплексом з зенітно-ракетними, їх не дістати. Тут вже середній та великий радіус дії е, необхідно використовувати. А, в, в принципі, небезпека а, полягає у тому, що він має озброєння. Він не тільки виконує функцію розвідувальні, він ще має озброєння. Д тридцять С Н – це дійсно а, високоточна бомба, яка, окрім всього іншого, ще кваліфікується як з реактивним двигуном, вона має реактивний двигун, і вона може використовуватись одночасно як авіаційними засобами, так і, наприклад, реактивними системами залпового вогню «Торнадо-С». Тобто вона така багатофункціональна. І цілком можливо, що о, цей С сімдесят використовувався, коли його було знищено, в межах випробування з використанням безпосередньо а, засобів а, ураження. І о, те, що оператори втратили зв'язок з ними, е, наскільки це відомо з російських профільних пабліків стосовно цього інциденту, то було втрачено контроль оператором над самим Б П Л А. Отже, він недопрацьований станом на зараз, і на відповідних відстанях можуть бути проблеми, про які було відомо завжди. Як ви можете побачити по цьому зображенню, сам по собі цей Б П Л А, до речі, його загальна конструкція, вона була скопійована з МіГ СКАТ, з виробництва МіГ також Б П Л А, але сухий він в, під час конкуренції з МіГом він фактично зробив все, щоб С сімдесят був обраний як перспективний, а не СКАТ, хоча знову ж таки скопійовано було загальну архітектуру цього Б П Л А, але у нього двигун розташований А Л сорок один, сорок один Ф. Це надзвуковий двигун, який дозволяє цьому Б П Л А мати надзвукову швидкість. Але він швидкість має не надзвукову, а дозвукову, тобто до однієї тисячі кілометрів на годину. Це пов'язано з тим, що, знову ж таки, у нього погані аеродинамічні показники, і якщо він буде рухатись на надзвуковій швидкості, є вирогідність того, що буде втрачено не тільки контроль, а взагалі може його планер зруйнуватися. Буде зруйновано, він може розпастися у повітрі. Тому є багато ось таких моментів, які вказують, що вироб ще недопрацьований, сирий і потребує а, ще багато, великого циклу а, випробувань. І до серійного виробництва, ну, м'яко кажучи, йому далеко.
Спалений, розбомблений, майже порожній Торецьк у вогні, бої тривають у місті у щільній міській забудові. Ворог рветься до центру міста, ринку та лікарні. Наступ противника виглядає стрілкою вздовж дороги Т нуль п'ять шістнадцять. От, власне, ось в цьому напрямку і рухаються окупанти, наближаючись до самого міста. Рухаються вже вони у місті вулицею Маяковського, Дружби, наближаючись до перпендикулярної вулиці Грушевського, це вже майже в центральній частині міста. Здолавши укріплення в районі північного, також Залізного, ворогові вдалося витягнути свої сили і вдарити по населених пунктах, які знаходяться південніше, це Нахалівка та з боку окупованого Залізного в Забалку. Також стало відомо, що попри всі потуги наших бійців дванадцятої бригади «Азов» стримати окупантів в районі Неліпівки не увінчались успіхом. Окупанти прорвали нашу оборону в Нью-Йорку і рухаються фактично південніше Торецька, наближаючись до міста. Також, переправивши через річку Залізна та Кривий Торець, окупанти змогли розвернутися південним флангом у напрямку самого Торецька і зосередити зусилля у напрямку фактично Неліпівки ось цієї і також Леонідівки. Також північніше з боку окупованої Дружби, якщо подивитися на мапу, теж є певні просування. Окупанти намагалися прорвати нашу оборону тут, але їм цього не вдалося, тому вони пішли східніше, південніше до самого Торецька. Маємо також людину, яка може розповісти нам про те, що відбувається, власне, біля Торецька. Бої зараз тривають там безперервні. Це пресофіцер двадцять восьмої О М Б Р Євгеній Алхімов. Женю, вітаю тебе.
Вітаю.
Нагадаю, що зараз бої тривають у місті і, і, і навколо міста. Хочу нагадати нашим глядачам, що ворог активно застосовує каби і артилерію, зносячи всі будинки на своєму шляху. Скажи, будь ласка, яку тактику застосовують окупанти, намагаються штурмувати місто та околиці? От, власне, на вашому напрямку це малі групи за підтримки, скажімо, там, артилерії чи більше за підтримки бронетехніки?
Ну, на нашому напрямку це малі групи, але спочатку це йде досить важке бомбардування тими самими кабами. Техніки залучають не дуже багато, але нещодавно, от останнім часом використовують по нас таку річ, як ер бе у шість тисяч. Це корабельна установка, яка налаштована на базу ем те ел бе. Досить така потужна річ. І вони можуть там кілька разів на день наші позиції не обстрілювати. Тобто намагаються будь-якими шляхами подавити нашу піхоту, щоб потім малими групами зайти на позиції, але наші підрозділи всі на місцях відбивають, плюс завдяки дронам вдається зупинити більшість штурмів. Тобто дуже часто буває так, що штурмові групи росіян просто не дістаються навіть до наших окопів, а просто знищуються на підходах дронами.
Скажи, будь ласка, ворог намагається тиснути з флангів, зокрема і на вашому фланзі вам вдається відбивати. Скажи, будь ласка, це правда, що ворог почав застосовувати, скажімо так, нові еф пі ві-дрони на оптоволокні, які фактично не можна побачити, почути і попередити, скажімо, про наближення?
Так, ну ми бачимо, що ворог постійно еволюціонує, тобто вони постійно щось нове вигадують, і от нещодавно стикатися більш частіше почали саме з такими дронами. Це, по суті, як протитанкова керована ракета, але нею можна керувати в реальному часі, тобто зупинити, змінити напрямок. І засоби РЕБ проти такої річі недієві, тому що вона фактично на оптоволокні літає. Тобто тут лише механічно, тобто стрілецькою зброєю можна збити таке еф пі ві.
Дякую тобі, друже, за інформацію. Нагадаю, про ситуацію в районі Торецька розповідав військовослужбовець, офіцер зе ес у Євгеній Алхімов, пресофіцер двадцять восьмої О М Б Р.